І починаємо ми з теми, яка трошки надає нам надію, так, додає нам віри у наше майбутнє, майбутнє без росіян на території України.
А йдеться саме про допомогу від наших союзників і партнерів. Стало відомо, що Сполучені Штати, Міністерство оборони їхнє оголосило, що виділяють новий пакет допомоги для України на суму 2,2 мільярди доларів. Цей пакет передбачає надання для України бронетехніки, боєприпасів для ракетних систем «Хаймарс», які би дозволили українським силам вражати цілі у тилу російських окупантів. Ну, про тил це йдеться 80 кілометрів станом на сьогодні, тому що ракети, авіаційні бомби з дальністю до 150 кілометрів у цей пакет допомоги не увійшов. Але що є, в принципі, у цьому пакеті допомоги, це додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс», які саме наразі не повідомляються, точніше, скільки саме їх є наразі не повідомляється. Додаткові артилерійські снаряди калібру 155 мм, це прекрасна новина. Я нагадаю, що станом на сьогодні Пентагон виготовляє 14 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм на місяць. Цього критично мало, тому вони вирішили збільшити це виготовництво до кількості у 400 тисяч снарядів щомісяця, але упродовж 2 років намагатимуться досягти цієї позначки. Крім того, в цей пакет увійшли додаткові мінометні снаряди калібру 120 мм, 190 великокаліберних кулеметів із термальними прицілами та боєприпасами, що дуже прекрасно насправді, тому що це не просто кулемет, а технологічний кулемет, 181 машина класу MRAP, тобто захищена від мін, саморобних вибухових пристроїв і засідок противника, 250 джавелінів, 2000 протитанкових ракет, протипіхотні боєприпаси «Клеймор», підривні боєприпаси, спорядження для холодної погоди, шоломи та інше польове обладнання, дві вогневі частини ППО «Ховк» і зенітні гармати та боєприпаси. Це насправді прекрасні новини. Плюс ще чекаємо інших поставок від Сполучених Штатів, які вони пообіцяли надати Україні. Йдеться, зокрема, про танки «Абрамс», йдеться, зокрема, про іншу бронетехніку і йдеться ж, звичайно ж, про авіаційні бомби з дальністю до 150 кілометрів, які прибудуть до України навесні, якщо вірити Пентагону.